До того, як я, власне, мобілізувався, я працював на Суспільному заступником головного редактора. Займалися новинами, публікували їх, розповсюджували. Ми працювали в Києві, виїжджали на вже на той час деокуповані села міста Київщини. Ну і, власне, тоді, в той момент, я зрозумів, що потрібно робити більше. Надійшла пропозиція від третього прикордонного загону. Мої знайомі знали начальника прес-служби Євгена Роженюка і порадили з ним поспілкуватися. Ми з ним поспілкувалися, зрозуміли, що, в принципі, ми маємо однакове бачення. Нині я офіцер групи взаємодії з засобами масової інформації. Разом з хлопцями можу виходити на бойові позиції, знімати їхню роботу і розповідати про їхні історії, про їхні бойові, про їхній бойовий шлях, розказувати про наших хлопців. Я вважаю, що це дуже важливо. Дуже важливо показувати наших, е, власне, бойових прикордонників, так, бригади «Помста». І коли ти проводиш з хлопцями там день-два на позиції, ти з ними вже звикаєшся, і вони тобі кажуть: ого, так в тебе класна робота, ти типу пояснюєш їм, що ти робиш, показуєш приклади, і вони такі: о, блін, класно, що ти нас приїхав, е, про мене зможуть побачити мої рідні, е, там, мої близькі, моя дружина, мої діти.
Так, наліво, направо. Так, так, так. Давайте, давайте. За мною.
Займатися музикою, перебуваючи на військовій службі, дуже важко, дуже мало на це часу. От, але да, вдалося за цей час реалізувати мені одну пісню. Це, власне, саундтрек до фільму «Конвеєр помсти», який знімали хлопці з Головного центру медіакомунікації Держприкордонслужби.
Помста у моєму Д Н К. Заряджені тіпи, лиш дайте нам Б К. Не треба тут релоуду, не треба нам бекап. Спорядження готове, брат, падаю пікап. Залітаємо в посадку, та летимо удар, заплетені дроти, плати готові, не маємо гальм. Скидів намутили так, що шумітиме гай. Суміш це запалює, її ти не минай.
Мені було важко, десь кілька місяців тривала робота над ним.
Один на кожного ворога маємо орієнтир.
О, на кожного ворога маємо орієнтир. І, і тут пауза.
Був дуже гарний фідбек від, власне, і бійців підрозділу «Рубак Фенікс» і від коменданта Дмитра Олексюка. О, тобто всім, в принципі, сподобалося. Ну і я вважаю, що популяризувати підрозділ можна навіть таким чином, пишучи музику. Насправді дуже багато професій, які важливі для того, щоб забезпечувати роботу хлопців на передовій. Дуже багато нині посад, які не пов'язані, наприклад, з безпосередньо якимись стрілецькими боями, зі службою в піхоті. Що ти здатен зробити для своєї країни, для своїх рідних? Чи ти хочеш бути залученим безпосередньо і вписати своє ім'я в історію перемоги? Я би радив всім людям в цивільному житті поставити собі це питання і відповісти на нього дуже щиро.